Банка є, Орест, не знаю.
Доброго дня, можна коментар? Чому за Євросоюз? Е, Що чекаєте від Євросоюзу?
Я? Ну, дивіться, в першу чергу це економічна підтримка нашої України, підвищення прожиткового мінімуму нашим студентам, відповідне житло і все так далі. А Росія нам тим нічим не поможе. Ми тільки підемо гірше від Росії.
Я вас університет страйкує, де ви навчаєтесь? Що там?
Так.
Е, З якої години ви сюди приходите?
Страйкує університет. З першої години ми тут.
Не замерзли?
Ні.
В Київ не хочете їхати?
Ну, маємо в планах завтра виїжджати, але це ще такі, як вам сказати.
А від чого залежить ваше рішення їхати чи не їхати в Київ?
Ну, підтримка потрібна в Києві, а не тут.
Ну, від чого залежить ваше рішення їхати чи не їхати?
В Києві все рішається.
От що ви будете думати?
О, як це вам сказати? Я навіть не знаю, як вам.
Ну, що остаточно вплине на ваші плани їхати в Київ? Бо ви ще не в курсі, ну, ще не впевнені.
Ну як? Ну тут, і розумієте, в Києві, в Києві вирішується все, чи бути, чи ні.
Я це розумію, але ви ще до сих пір у Львові, а не в Києві. Власне, що станеться остаточно, що ви поїдете таки в Київ?
Ну так. Ну це моє буде особисте рішення. Якщо я все-таки надумаю їхати, тоді я надумаю.
Ну, від чого буде залежати ваше рішення? От е, ви чи там не можете поїхати, вас якісь справи тримають у Львові?
Ні.
Нічого не тримає.
Мене нічого тут не тримає.
Так чого ви не їдете?
Будемо їхати?
<laughs> За свої гроші?
Поки, ну та, напевно, своїм ходом будемо добиратися. Ну поки що тримаємо тут, але тут багато людей, тому треба їхати якусь підтримку більше в Києві.
Угу. Як вас звати?
Павло.
Дякую. Може вас? Що Євросоюз, чим він кращий буде для України?
Ну, як же мій колега сказав, що... Як сказав вже мій друг хороший, що це, по-перше, економічна підтримка для нашої держави, по-друге, це, ну, як на мене, це зовсім інший рівень життя. Тому що країни Європи і інші країни до сьогоднішнього дня, наскільки мені відомо, вважали, що наша країна це є країна, ну, третього рівня, ну, третього класу, третього сорту країна. Зараз просто-напросто ми намагаємося, ну, ми не намагаємося, ми вже це доказали, що ми насправді не такі, що ми хочемо, що ми боремося, що ми маємо за що боротися і що ми відстоюємо дійсно свої права, що ми є молодь, що ми є насправді незалежні.
З якої години ви сьогодні тут?
Е, я сьогодні, чесно сказати, я сьогодні приїхав пізно, десь година п'ята. Проте вчора я був тут з самого ранку, десь години десятої.
Угу. А чому не їдете в Київ? Які бачите смисл в Майдані у Львівському?
Е, ну, по-перше, якщо їхати в Київ, я не сперечаюсь, в Київ потрібно їхати, тому що все залежить від Києва, все залежить, ну, там вся верхівка влади розташована. Ну, і, але не їду в Київ, тому що наразі, ну, хочеться їхати в Київ. По-перше, батьки не зовсім хочуть відпускати, побачивши, що там твориться в Києві.
Угу.
А по-друге, ну, нема, ну, в принципі, нема де жити там в Києві.
Угу.
А стояти цілу ніч на Майдані, ну, я розумію, що там умови створені є для студентів, але все одно Боїмося змерзнути, як.
Зрозуміло. Як вас звати?
Северин.
А де навчаєтесь?
Франка.
Де?
Університет Франка.
Ага, все, дякую дуже.